Навчати дітей профілактичним законам здорового способу життя – основна мета благодійного фонду «Майбутнє без болю». Його директорка, за освітою лікар-стоматолог та власниця одного з найпрестижніших стоматологічних центрів міста Інна Дорохіна каже, що згуртувала в діяльність фонду тих приватних стоматологів, яким теж важлива соціальна місія оздоровлення маленьких пацієнтів. Серед таких стоматологічна клініка Левіка, Гіппократ, Дентал Лайф, компанія «Сплат», яка виготовляє стоматологічну продукцію.
Для того, щоб дітки не лякалися прийомів у стоматолога, для того, щоб вони вчасно приходили на лікування і на профілактичні огляди. Тому ми проводимо в межах нашої діяльності такі інтерактивні уроки здоров'я, які несуть під собою основу таку святкову для дітей, щоб все було цікаво.
Креативний медико-профілактичний стоматологічний напрямок в роботі з дітками охоче взяли до уваги педагоги та адміністрація загальноосвітньої школи номер 34.
Співпраця із благодійними організаціями якраз по питанню здорового способу життя – це дуже важлива справа, тому що ми дуже добре знаємо про те, що стан здоров'я наших дітей на сьогоднішній день досить таки проблемне питання. Це, мабуть, ще так м'яко сказано. І тому то якраз такі от організації, які вчать наших дітей вести здоровий спосіб життя, конкретно от сьогоднішня наша акція якраз сприяє у цьому веденні здорового способу життя, якраз сприяє тому, щоб наші діти росли здоровими і фізично. Ну, а якщо вони будуть здоровими фізично, то вони будуть здоровими і духовно, відповідно, і морально.
Урок здоров'я для першокласників, де волонтери-студенти Вінницького національного медичного університету, майбутні стоматологи разом з учителем, батьками вчились цікавому та правильному догляду за своїми зубками, безумовно запам'ятається їм своїм невимушеним повчальним змістом. Про основні причини хвороб зубів учням розповідали в ігровій формі з демонстрацією спеціально розробленого відеофільму, віртуальної екскурсії до стоматологічного кабінету. Директорка фонду «Майбутнє без болю» Інна Дорохіна каже, до розробки таких уроків долучились психологи, вчителі, студенти. Уроки здорового і правильного догляду за зубами будуть протягом тижня проходити в усіх молодших класах загальноосвітньої школи номер 34.
Програму було розроблено таким чином, щоб наші волонтери, стоматологи, студенти, які підключилися, могли зацікавити дітей до догляду за ротовою порожниною, могли познайомити більше зі стоматологією, як не з якоюсь страшною медичною ланкою, яка вимагає якісь моменти виникнення страху в дітей. І для цього ми приєднали і презентацію, для цього ми приєднали деякі ігри в нашу програму.
Навчання через гру – це дієвий метод успішного його засвоєння. Не боятись візиту до стоматолога вчили організатори відкритого уроку з благодійного фонду «Майбутнє без болю». Знайомство зі стоматологічним інструментарієм особливо сподобалось учням. Лікарю-стоматологу допомагала маленька учениця зубної феї.
Я допомагаю зубній феї. Вона зайнята своєю справою. Вона з-під подушок малят бере молочні зубки і ставить їм подаруночки. Зубна фея мене сюди прислала для того, щоб я вам розповіла про чарівний світ стоматології. І для цього я прийшла не одна, а з лікарем-стоматологом.
Класовод першого Г Олена Руцінська відзначила, важливість такого уроку важко переоцінити, а співпраця з благодійним фондом «Майбутнє без болю» – шлях до здорової нації на прикладі її першокласничків.
В умовах активного розвитку здоров'язбережувальних технологій для нас, дорослих, батьків, вчителів, які мають відношення до навчання молодшого підростаючого покоління, важливу роль відіграє підтримка благодійних громадських організацій, які займаються розвитком, збереженням здоров'я дітей. Вони продовжують нашу роботу, яку ми починаємо в сім'ях, яку ми проводимо в школі, на уроках основах здоров'я і в позакласній роботі. Вони ведуть роботу роз'яснювальну, навчають дітей, як потрібно зберігати здоров'я, як його потрібно підтримувати, як потрібно правильно вести здоровий спосіб життя. Адже це важливо для всіх людей, для людей будь-якого покоління. Будьте здорові!
Мама першокласниці Яни Марина Прісняк каже, що навчання через гру заохочує дітей до активних дій в плані покращення свого здоров'я, основи якого міцні тоді, коли формуються з дитинства.
Для дітей це дуже важливо, тому що в нас буде здорове суспільство тоді, коли будуть здорові діти, починаючи з садочка, закінчуючи вже в дорослому віці, коли будуть здорові громадяни України. А навчаємо ми їх і вдома, навчаємо ми їх і в садочках, і в школах. І коли є ось така колаборація громадських організацій, школи, батьків, ми тільки тоді зможемо досягти того, там, не знаю, рівня щастя, рівня гармонії, які ми собі, про які ми думаємо, мріємо.
Уроки знайомства із правилами, що формують здоров'я зубів, благодійний фонд «Майбутнє без болю» під керівництвом Інни Дорохіної проводить не вперше. Вони завжди з особливою цікавістю сприймаються учнями. Долучилися цього разу діагностичний центр В, торгова марка «Попелюшка», сукні від якої люб'язно надала Оксана Демченко, А дипломи фірми «Сплат» за сміливість та яскраву посмішку, подарунки для учнів стануть довготривалою згадкою про урок здоров'я. Планів у благодійного фонду «Майбутнє без болю» багато. Цього місяця фонд зніматиме соціальний ролик за участі дітей з метою, аби батьки якомога раніше приводили дітей до стоматологів, формуючи здоров'я їх зубів.